Надійний забудовник «Артхаус Груп» побудує у Житомирі ще один будинок. Втім, перед тим, як взятися за новий проєкт, будівельна компанія завершила те, що вже було розпочато. Зокрема, в експлуатацію ввели житловий комплекс «Smart City 2».
В першу чергу хочемо привітати від щирого серця майбутніх мешканців житлового комплексу Smart City 2 значущою подією, а саме введенням в експлуатацію. Ми розпочали своє будівництво під час повномасштабного вторгнення і дякуємо Богу та ЗСУ за те, що мали можливість здійснювати свою господарську діяльність в своїх будівельних планах і змогли вчасно завершити свої процеси.
«Артхаус Груп» планує побудувати житловий комплекс «Smart City 3», який буде завершальною частиною концепції сучасного містечка з власною розвинутою інфраструктурою.
Отже, ми розпочали будівництво Smart City 3 після того, як завершили Smart City 2. Smart City 3 є логічним продовженням проекту Smart City. Він, окрім звичних комерційних приміщень на першому другому поверсі, також має стілобатну частину, на якій буде 1500 метрів квадратних закритої території для благоустрою, дитячі майданчики, спортивні майданчики, зони відпочинку. Під стілобатною частиною знаходиться 46 приватних паркомісць. Навколо нашого всього великого житлового комплексу розташована велика кількість гостьових парковочних місць для мешканців житлового комплексу. Окрім того, зараз ми розробляємо схему руху транспорту всередині житлового комплексу, тому що житловий комплекс буде закритого типу.
Знайомство з Smart City 3 починається не з макету чи візуалізації, адже забудовник запрошує подивитися вже на збудовані секції Smart City 1 та 2, де ви побачите, який вигляд матиме двір, під'їзд та сама квартира.
Обираючи квартири у Smart City 3, ви можете скористатись не тільки буклетами, а ви особисто можете прогулятися по території Smart City, піднятися в квартири збудовані і оцінити на власні очі вигляд з вікна. А після того вже ознайомитись з тим, що ми будемо розвивати далі. Отже, це не просто продукт маркетингової діяльності, у нас ще є реальні результати. Для нас Smart City 3 – це вже 9-й проект, який ми реалізуємо тільки в Житомирі.
Smart City – це про розумний простір. Дізнатися більше можна в центрі продажу.
Отримати вичерпну інформацію, ознайомитись з плануваннями та умовами розтермінування запрошуємо вас до центру продажу Smart City 3, що знаходиться за адресою вулиця Грушевського, 100. Нагадуємо, що подивитися, який вигляд матиме Smart City 3, ви можете на прикладі вже побудованих секцій. Ласкаво просимо додому.